Доброго ранку, мої маленькі! Як настрій чудовий? І в мене чудовий. Яка у нас пора року, нагадайте мені, будь ласка. Так, весна! Дітки, ви мені такі роботи надсилали гарні, які у вас дощики, краплинки вийшли гарні, і відео, і фото. Ось, дітки, завдяки тому, що ми з вами малювали дощик, природа почала оживати знов, подивіться. З'явилися перші квіточки на нашому майданчику. Давайте на них звернемо увагу. Дітки, погляньте, які вони гарненькі, якого кольору? Жовтенького, так. Ось подивіться, скільки їх багато. Тому що дощик поливав, сонечко ми з вами скільки раз гукали, пам'ятаєте закличку про сонечко? Сонечко світить промінчиками і з'явилися квіточки. І ось такі синенькі, бачите? Теж з'явилися. А це наш пролісок, дітки. Вже який час, а вони все цвітуть і цвітуть. Дітки, зверніть увагу, вже яка і травичка стає, все вище і вище. Це завдяки нашому сонечку, теплу і, звісно, дощику. Дітки, а я вам пропоную у нашій майстерні створити свою галявину з квітами. Щоб намалювати нам галявину з квітами, нам потрібно для роботи аркуш паперу. У мене вже заздалегідь я приготувала сонечко, а вам матусі обов'язково допоможуть його або намалювати, або наклеїти. Нам потрібна фарба. Травичка в нас буде якого кольору? Правильно, зеленого, а квіточки ми з вами спостерігали жовтенького та синього кольору. Нам потрібні ватні палички і пензлик. Розпочинаємо малювати травичку. Усім ворсом ми набираємо на весь ворс зелену фарбу, притримаючи однією рукою аркуш паперу, а іншою рукою ми будемо малювати прямі вертикальні лінії зверху вниз. Це буде наша травичка.
Хмарка біла біла.
Є пензлик, ворсик миємо і ставимо у свою домівку. А квіточки ми сьогодні будемо малювати ось такими паличками. Подивіться, я три палички з'єднала і перемотала скотчем. Я спочатку буду жовтеньке малювати. Ми намагаємося, щоб усі палички набрали фарбу. І ось так будемо на нашій галявинці ми будемо створювати квіти. Ми з вами спостерігали за ними жовтого кольору перші квіти. І якого кольору будемо ще? Синенькі, да, у нас будуть квіти. На нашій галявині з'являться синенькі квіти. Ось подивіться, яка в нас краса виходить, дітки. Натискаємо на наші палички, щоб залишити відбиток. Ну що, дітки, подивіться, яка в нас гарна вийшла галявина із сонечком. Дітки, а я буду чекати на ваші галявини з квітами. Добре? Мені буде дуже цікаво. До нових зустрічей!